Почнемо нашу розмову із Павлом Нарожним, військовим експертом, засновником благодійної організації «Реактивна пошта». Мої вітання, пане Павле.
Доброго вечора.
Отже, весь день ми спостерігаємо за повідомленнями про падіння Іл сімдесят шість на Білгородщині, але перш ніж аналізувати їх, хочу запитати вашої експертної думки про, власне, фото і відео з місця падіння цього Іла. Наскільки вони для вас інформативні, так само, як і, власне, відео самого падіння?
Ну, по-перше, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що був якийсь вибух, ну, тобто це спрацювала якась система е, П П О, яка саме сказати по цьому вибуху дуже важко. По-друге, ми бачимо е, саме падіння. Е, літак впав і був величезний вибух, причому з вибросом такого вогня величезної кількості. Про що це свідчить? Щось горіло. Що це могло горіти? Це могло горіти паливо самого літака або могло горіти його вантаж. Якщо це був вантаж, якась зброя, ну, скажімо, ракети С триста. Ракети С триста – це твердопаливні ракети. Тут, ну, дуже грубо можна сказати, що це порох там знаходився в величезній кількості. І це дуже схоже саме на горіння цього палива ракетного, яке вибухнуло при падінні літака.
Власне, це одна із тем, яка почала активно обговорюватись по мірі, власне, того, як обростала новою інформацією ця подія, бо дуже швидко ми, по-перше, побачили з боку Росії визнання цього факту, хоча вони зазвичай відмовчуються певний час. Ну, а далі з'явилася інформація про те, що нібито там перебували українські військовополонені і е, нібито їх конвоювали для обміну. А от е, обговорюватися почало все в різних контекстах. І про те, чи був це злет, чи була це посадка. Е, По-друге, напрямок, власне, руху цього літака. По-третє, три конвоїри на шістсот, на шістдесят п'ять е, військовополонених, теж дуже дивна е, пропорція. Е, І от те саме, про що ви вже почали говорити, потужна детонація, розвалений просто на клапті літак і відсутність, власне, тіл на місці падіння цього літака. Ваші висновки щодо інших от аспектів, про які я згадала, і щодо злету-посадки, і щодо нібито конвоювання лише трьома людьми шістдесяти п'ятьох, як оцінюєте?
Ну, звісно, да. Тобто три людини, ну, я не невеликий спеціаліст по конвоюванню, але це дуже мало. Ну, тобто це, е, ну, грубо кажучи, якщо вони хотіли підняти, скажімо, бунт, ну, то це там, ну, скажімо, десять людей могли втратити просто на, для того, щоб знищити цих трьох людей і захопити владу, ну, там, на, на літаку чи там, і направити його, скажімо, на територію України. Тобто дуже мало. Е, да, не було тіл при, на, на місці падіння. Е, який був маршрут, сказати важко. До того, до того цей літак літав в Єгипет, До цього цей літак літав в Іран, причому коли він залетів в Іран, він вимкнув свій маячок для того, щоб його не могли, неможливо було прослідкувати, де він знаходився. Тобто дуже цікава у нього історія цього літака. Літак дійсно він транспортний, він міг використовуватися як для вантажів, так і для транспортування людей. Тобто з технічної зору це було можливо. Але більш ніж впевнений, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що е, якщо дійсно цим літаком транспортувалися б наші військовополонені, про це на сто відсотків знав би наш ГУР. Ну, тобто вони б слідкували, деякий літак, як вони пересуваються по території Росії, ці військовополонені, і однозначно не було б ніякого, якщо це був удар з території України, це теоретично можливо, бо у нас є системи, які на таку дальність могли б збити цей літак, то це точно б не, не такий би літак би не збивали. Це виглядає як провокація зі сторони Росії для того, щоб обурити наше цивільне населення, нібито, нібито українська влада принесла в жертву шістдесят людей для того, щоб наших українців шістдесят чотири людини, для того, щоб знищити один літак. Ну, я більш ніж впевнений на сто відсотків, що ні, ні, ні при яких умовах наша влада б не пішла на такі жертви заради одного транспортного іла.
Незадовго до події цієї, пане Павле, в Білгородській області оголошували повітряну тривогу. Тамтешній губернатор закликав всіх пройти в укриття. Крім того, ми пам'ятаємо, що, в принципі, Білгородщина вже безпольотна для цивільної авіації давно. Як вважаєте, криве російське П П О? Наскільки це можлива робоча версія? Тут просто Інформнапалм вже назбирав цілу купу е, скрінів, знову ж таки, з російських ресурсів, про те, як вони звітували, що щось там збили, в тому числі і літальний апарат. Е, російське П П О і дружній вогонь. Можлива версія?
Абсолютно реально. Ну, яким чином уникають літаки, що наші, що там, я не знаю, американські, що, що російські, на всіх таких системах стоїть система опознавання свій-чужий. По якому принципу вона працює? Коли радар підсвічує цей літак, літак детектить, що на ньому, на нього працює радар, і він у відповідь цьому радару дає сигнал, що я свій, не стріляй. Ця система, вона була розроблена ще в сімдесятих роках, і вона відома своєю величезною глючністю. Тобто, ну, яскравий приклад. Росіяни хотіли списати збиття А п'ятдесят та Іл двадцять два, які були збиті над Азовським морем, саме на систему П П О, що нібито була якась помилка. Тобто вони навіть самі не, не виключають цю версію дружнього вогня. Да, вони кажуть, це там помилка оператора і так далі. Тому вдарить своїм П П О абсолютно реально. Крім того, не забуваємо, що ну, те, що можна було бачити на цих всіх відео, на жаль, це відео соцсетей не дуже гарної якості, ми бачимо, що вибух був на відносно невеликій висоті. Там важко оцінити, але мова йде про декілька сотень метрів, ну, може, до кілометра висота.
М, е, це мог бути, е, працювати Пе Зе Ер Ка. Ну, тобто це міг, мог бути якийсь піхотинець, який, е, в паніки побачив якийсь літак, подумав, що це висадка, наприклад, українського десанта, чи там, е, бомбардувальник український летить, бомбить Белгород, і вони могли збити його з Пе Зе Ер Ка, там, де нема, в принципі, ніякої системи, е, свій-чужий. І часу на прийняття рішень у, у оператора Пе Зе Ер Ка дуже мало, ну, тобто в паніки могли вдарити і таким чином збити цей літак.
Власне, знову ж таки, повертаючись до цієї події з самого ранку і е, бачачи, як розгорталися оцей, оцей інформаційний шторм з боку Р Ф, е, нам довелося чекати е, з українського боку достатньо довго, десь півдня, реакції від офіційних джерел. І вона з'явилася і від Генерального штабу, і від Головного управління розвідки. В Генеральному штабі, фактично, якщо е, узагальнити, говорять про те, що всі е, цілі, всі логістичні шляхи озброєння, яким вбивають українців, є законними цілями для роботи наших сил оборони, в тому числі і над Білгородщиною. Ну а якщо говорити про ГУР, то там констатують, що дійсно обмін планувався, він не відбувся, відомство не володіє даними, чи перебували українські військовополонені на борту, а всі події, всю цю подію кваліфікують як провокацію з боку Р Ф для того, щоб і дестабілізувати всередині країни настрої, і для того, щоб припинити от, власне, обміни. Така реакція, нехай із паузою певною, але такі заяви від нашого Генштабу, від розвідки. Наскільки от ви їх, як ви їх кваліфікуєте?
Ну, хотілося б, звісно, щоб реакція поступала, ну, прямо там, я не знаю, там протягом півгодини, години після таких голосних заяв росіян. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що це провокація, що вони саме провокували на якусь гостру відповідь, яку там, скажімо, в гарячки могли, там, сказати, повітряні сили, чи там ГУР, чи там, скажімо, Генеральний штаб. Тому більш ніж впевнений, що і тим більше нас е, звинувачили, по суті, ну, в такому, ну, я не знаю, це злочин, да, коли ми, якщо б ми знали, що там знаходяться наші військовополонені, якщо б ми їх збили. Тому е, абсолютно нормально то, що ми отримали цю відповідь через декілька годин. Е, тут треба ще, крім того, розуміти, що суто теоретично, ну, що, як би так простіше сказати, що, е, що е, росіяни, у них іде такий вже далекий, довгий літакопад, да?
Угу.
Втрачено А п'ятдесят, втрачено Іл двадцять два, втрачено Су тридцять чотири, там до п'яти штук. І тут вони втрачають один літак. Ми ще досі не знаємо достеменно, як він впав, хто його збив, якими засобами його збили. Але більш ніж впевнений, що у росіян вже була заготовлена версія. Крім того, вони дуже неохоче йдуть на обмін полоненими. І це такі дуже довгі процеси. Зазвичай, коли міняють, то міняють там сто росіян там на одного українця, тобто в той обмін, який планувався, більш ніж впевнений, що там були якісь цінні для нас люди, можливо, офіцери, можливо, цивільні, ну це, це вже інше питання. І вони просто для того, щоб зірвати цей е, е, обмін полоненими, і для того, щоб, ну, хоч якусь, е, скажімо так, пояснення цьому літакопаду, вони переклали провину на Україну, що нібито там якісь міфічні укронацисти знищили своїх для того, щоб не було цього обміну. Ну, хоча це все, ну, в банальну логіку не дуже вкладається.
Далі до інших подій, пане Павле, зокрема, от від радника мера Маріуполя Петра Андрющенка ми дізналися, що під Гранітним в районі окупованої Волновахи відбувся ще один приліт, і він доволі знаковий, тому що він кваліфікується як черговий удар і, власне, який остаточно розбив надію ворога на залізничний міст. Якраз той самий залізничний міст, який росіяни там намагаються поблизу Волновахи побудувати як альтернативний до кримської переправи для постачання своїх окупаційних військ. Чи дійсно місія з побудови цього залізничного моста в районі Волновахи таки не здійснена?
Тут треба спочатку розуміти, наскільки важливий для росіян ця, ця залізна дорога.
Угу.
Зараз все постачання на для угрупування, яке знаходиться в районі Токмак-Мелітополь, воно десь приблизно на сімдесят-вісімдесят відсотків, воно залежить від Кримського мосту. По Кримському мосту ми вже бачили, ну, як мінімум дві успішних операції, коли зупинялася на ньому е, логістика. Е, інша гілка, яка є, яка існує, вона існує від Маріуполя, Волноваха, Мелітополь. Тут ще треба розуміти, що ділянка від Волновахи до Мелітополя, вона прострілюється з української артилерії, навіть не кажучи там про хаймарси, там далекобійні, вони прострілюються звичайною ствольною артилерією, ну приблизно з району Вугледара можуть дістати по, по цій залізній дорозі. І вони роблять все для того, щоб ця гілка почала працювати. Вони атакують там в районі Мар'їнки, вони атакують в районі Вугледара для того, щоб відкинути наших бійців, для того, щоб убезпечити цю залізнодорожну гілку. Але знов-таки вона не з'єднана з Росією. І вони будували цю, цей залізнодорожний мост під Гранітним, і там вже був один прильот. І він стався, коли там знаходились інженерні підрозділи, які саме будували цей міст. А зараз стався другий приліт. Ну, сподіваємося, що це вже фінал, що третього, третього ракетного удара не, ну, не, не буде потребувати цей міст, і що це вже фінал історії.
Ну, власне, що надії ворога буде розбито, як сформулював це Петро Андрющенко. І ще, пане Павле, про події, які ми спостерігали не без задоволення, а саме масштабну пожежу в Балтійському порту Росії, яка вирувала цими вихідними.
Р Ф посилює сили протиповітряної оборони своєї навколо Санкт-Петербурга. Очевидно, внаслідок цієї події розгортають ті самі сумнозвісні С триста. А, і е, питання от в чому? Чи справді паралізований портовий термінал заводу «Новатек», от в цьому самому Усть-Лузі, е, це катастрофа для Кремля? А, і які ще події і процеси підточують здатність Р Ф воювати в принципі?
Ну, з точки зору економіки, цей порт – це був порт номер два в Росії по об'ємам експорту через нього нафти та газу. А нафта і газ – це основа економіки Росії. На ньому був встановлений цей газоконденсатний завод, який був побудований, якщо не помиляюсь, у п'ятнадцятому році, тобто дуже свіжий. Він належить приватній компанії «Новатек». І, ну, це другий порт по об'єму після Новоросійська. Новоросійськ знаходиться поблизу від нас. По ньому вже був удар, але тоді був знищений тільки е, танкер, який поставляв паливо в Сирію. Але якщо повернутися до цього Усть-Луга, е, що ми бачимо? Ми бачимо, що всі танкери відійшли в море, що вони там стоять і не підходять. Е, був е, знищений саме цей газоконденсатний завод. Крім того, там знаходиться ще нафтоналивний термінал, і крім того, там ще знаходиться величезна кількість вугілля, яке завантажується на кораблі і звідтіля відправляється в різні країни світу, експортується. Зараз уже локалізована ця пожежа. Сказати, коли вони зможуть знову поставляти з цього термінала будь-щось, дуже важко. Чому так? Тому що Росія знаходиться під санкціями, і зараз вони таке обладнання купити не зможуть. Чи зможуть вони відремонтувати своїми силами? Ну, якась ймовірність такого є, але я оцінюю як і відносно дуже маленьку. Якщо Росія втратила, ну, скажімо, двадцять-тридцять відсотків свого експортного потенціалу, ну, це абсолютно реально, то це, ну, дуже серйозний удар по економіці Росії.
А головне, власне, якщо співміряти наслідки і те, скільки було вкладено в цей удар, а це все ж таки безпілотник, то, як то кажуть, дуже не на користь Кремля. До речі, про це формування навколо Санкт-Петербурга С триста, чи можемо ми сподіватися на те, що хоча б трохи тих самих С триста на лінії фронту з Україною стане менше, або у них достатньо запасів цих установок, ну і ракет відповідно до них?
Ракет, на жаль, у них дуже багато. Мова йде приблизно про п'ять-шість тисяч штук, які вони є на складах. Але самих установок дуже мало. По-перше, вони втратили значну кількість під час українського наступу, який відбувся в двадцять другому році, коли ми наступали на напрямку Херсона. Тоді вони там, ми палили ці С триста, ну як сірники, величезну кількість їх знищували.
По-друге, не треба забувати, що до самих систем треба ще мати людей грамотних. Їх не так багато також, їх треба десь брати, навчати. І що це означає? Що вони зараз перекидують ці системи, вони їх не со складів перекидують, вони їх перекидують з українського фронту. Тобто, ну, от як влучно сказав Юрій Ігнат, що система П П О має якийсь захист, Росія має захист від українських ракет та літаків виключно біля Москви, Петербурга та біля бункера Путіна. І зараз цей захист стане менше. І ми повинні розуміти, що ми можемо наносити удари, ну, по геть різним містам. Ми бачили вже удари по, там, по газоконденсатному цьому порту. Ми можемо побачити удари, ну, скажімо, по Новоросійську, так, де також експортується і газ, і нафта, і по іншим різним ділянкам. І вони не зможуть закрити все це засобами П П О. Ну, крім того, треба розуміти, що якщо буде летіти невеличкий безпілотник, то система С триста цей безпілотник може банально не побачити. Ми вже бачили удари дерев'яними безпілотниками, ну там дерев'яними в лапках, вони там зроблені спеціального сорту картону, але саме головне, що їх не бачить, не бачать радари. Ми бачили то, що ну, була, пройшла новина, що наші спецпризначенці пройшли пішки шістсот кілометрів для того, щоб знищити три літака Ту двадцять два. Тобто ми підходимо дуже креативно до знищення російської інфраструктури, як військової, так і економічної інфраструктури. Тому росіянам, ну, треба очікувати пожежі в якомусь іншому місці. Це буде, може, якийсь інший порт, може буде якась магістраль газова. Сказати важко.
Ну, а ми очікуємо фото і відео доказів того, що це дійсно відбулося. Дякую вам, пане Павле, за оперативне коментування, за цікаву аналітику. Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», був з нами у марафоні «Незламна країна».